З чого розпочати будівництво будинку? Наприклад, у вас ситуація, коли ви придбали земельну ділянку і у вас вже є проєкт будинку на руках. Про етап виконання проєкту будинку я запишу окреме відео. А зараз ми поговоримо з вами, як отримати дозвіл на початок будівництва. Що таке будівельний паспорт? Це документ, який визначає та регламентує вимоги до забудови земельної ділянки без необхідності розробляти та реєструвати в Є Д С С Б повноцінний проєкт для індивідуального житлового будинку площею до п'ятисот метрів квадратних. Умови, коли ви можете отримати саме будівельний паспорт. У вас має бути площа будинку до п'ятисот метрів квадратних, це має бути будівництво індивідуального житлового, садового або дачного будинку, земельна ділянка має мати цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, приватна забудова, і ділянка не потрапляє в зони з особливими умовами забудови, наприклад, історико-культурні зони, прибережні захисні смуги і тому подібне. Кроки для отримання будівельного паспорту. Це можна зробити трьома шляхами: через Дію, через портал Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва Є Д С С Б та через Центр надання адміністративних послуг ЦНАП. Важливо відмітити, що коли земельна ділянка знаходиться в межах міста, обов'язково потрібно замовити топографічну зйомку земельної ділянки під будівництво в масштабі один до п'ятисот. Для сільської місцевості цього робити не потрібно. Збираєте пакет документів для електронного подання через Дію. Перше. Ескізні наміри забудови готує архітектор. Файли у форматі пі ді еф потрібно вивантажити в Дію. Два. Заповнити відповідні поля та завантажити документ, що підтверджує особу власника про право власності або користування земельною ділянкою. Варіант номер два. Коли будівельний паспорт формує архітектор та реєструє через Є Д С С Б. Перше. Викопіювання з генерального плану території в масштабі один до п'ятисот з місцем, де знаходиться земельна ділянка. Пакет документів, що ідентифікує особу власника земельної ділянки, паспорт-код, право власності або користування земельною ділянкою, договір купівлі-продажу та витяг з реєстру. І третє. Ескізні наміри забудови, які розробив архітектор. І третій варіант через Центр надання адміністративних послуг. Перше. Заява на видачу будівельного паспорта. Ескізні наміри забудови готує архітектор в друкованому вигляді і довільній формі. І третє. Пакет документів, що ідентифікує особу власника земельної ділянки, договір купівлі-продажу, договір дарування і тому подібне. Після цього йде розгляд вашої заяви. Орган архітектури або відділ містобудування та архітектури місцевої ради розглядає документи протягом десяти робочих днів, за відсутності зауважень видають будівельний паспорт. Вам видається будівельний паспорт, який дійсний протягом необмеженого терміну. Перед початком самого будівництва ви повинні подати повідомлення про початок виконання будівельних робіт, форма номер один. Наразі, з мого досвіду, найчастіше подають повідомлення в електронній формі і не відвідують ЦНАПи. Реєстрація займає два-три робочих дні. Після цього можна розпочинати будівництво будинку.
Тобто вам сподобалась земельна ділянка, ви вдарили з продавцем по руках і прямуєте до нотаріусу. Нотаріус оформляє договір куплі-продажу і вносить актуальну нову інформацію про нового власника в Державний реєстр речових прав.
Вже новий витяг з актуальною інформацією про речове право нотаріус формує з реєстру, друкує і підшиває до договору купівлі-продажу, який видається новому власнику ділянки, тобто вам. Договір купівлі-продажу – це доповнення до витягу і є підставою набуття права власності новим власником земельної ділянки, а витяг – це єдиний документ, який підтверджує вас як власника земельної ділянки. Раніше були державні акти, зараз формується витяг.
Якщо вам потрібні ескізні наміри забудови вашої ділянки і консультація в сфері отримання будівельного паспорта, всі контакти я залишу під відео. Безпосередньо я виконую також і робочі креслення для будівництва приватного будинку. Всього вам найкращого, до побачення.